Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд, і сьогодні в нас на огляді смартфон від бренду, який добре знайомий більшості користувачів. Це Motorola. Це моделька в нас Motorola G57 Power. Це типовий представник доступного середнього сегменту. За ціну близько 9 тисяч гривень цей смартфон пропонує 5G, дисплей із частотою 120 Гц, 256 ГБ пам'яті та дуже великий акумулятор на 7000 мАч. У цьому огляді розберемось, для кого він створений і чому його сильні сторони і які у нього є компроміси. Все це у цьому відео, тому додивляйтесь до кінця. А перед початком, як завжди, традиційно від вас вподобаєчка, кнопочка спонсорувати, якщо реально контент цікавий, оскільки я реально старався. Ну і, звичайно, підписочку оформіть. Ну а ми полетіли. Motorola G57 Power виглядає звично для свого цінового сегменту, без будь-яких вау-дизайнерських рішень. Передня частина смартфона – це великий екран із тонкими, але не дуже симетричними рамками. Верхня рамка трохи ширша, нижня трохи товща. Задня панель пластикова з матовим покриттям. Рамка корпусу також пластикова, але досить щільна. Розмір 166 на 76 та 8,6 мм і вага 211 грамів. Роз'єми на корпусі не зовсім стандартні, є порт USB-C і роз'єм 3,5 мм для навушників. Коли хочеш купити техніку і не переплатити, я завжди починаю з і-каталог. Просто заходиш, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських інтернет-магазинів. Дуже зручно, що є фільтр справа. Можна швидко відсіяти все зайве і підібрати варіант чітко під свій бюджет. Я сам так роблю постійно. А ще тут є графік змін цін, який реально виручає перед розпродажами та акціями. Якщо користуватися сервісом регулярно, раджу зареєструвати аккаунт, тоді можна відстежувати товари і ціни ще зручніше. Посилання на цей товар ви знайдете в описі під цим відео. Насправді останній мене дійсно дивує, бо це вже ніби щось із минулого життя. Тому якщо ви користуєтесь дротовими навушниками досі, то це точно ваша модель. У Motorola G57 Power встановлений великий дисплей діагоналі 6,72 дюйма. Це IPS-матриця, роздільна здатність 2400 на 1080 пікселів, дає хорошу чіткість, кольоропередача спокійна і нейтральна. Немає перенасичених відтінків, як у деяких AMOLED-панелях, де кольори виглядають яскравішими, ніж у реальному житті. Тут картинка більш стримана, природна. Комусь це здається менш ефективним, але з точки зору комфорту для очей і тривалого використання це навіть плюс. Темні сцени виглядають нормально, хоча справжньої глибини чорного, зрозуміло, чекати не варто. Це обмеження самої технології IPS. Один із головних плюсів цього дисплея – частота оновлення 120 Гц. Це не робить смартфон флагманом, але створює відчуття більш живого і приємного інтерфейсу. Екран прикритий захисним склом Corning Gorilla Glass 7i. Що стосується яскравості, то вона не рекордна. Тож дисплей у Motorola G57 Power – це великий і плавний екран без прикрас. Для смартфона доступного середнього рівня це цілком правильний і збалансований дисплей. В основі Motorola G57 Power лежить процесор Qualcomm Snapdragon 6S Gen 4.
Він має 8 ядер із максимальною частотою до 2,4 ГГц та графіку Adreno. Для щоденного користування його цілком вистачає і навіть для нескладних ігор. Так, це не флагман, але твердий середнячок, який дасть вам непоганий FPS та плавну картинку. Оперативної пам'яті тут 8 ГБ, вбудованої 256 ГБ, і це один із сильних моментів цієї моделі. Підтримки карти пам'яті тут немає, але з таким обсягом внутрішнього сховища для більшості користувачів це взагалі не проблема. Працює Motorola G57 Power на Android 16. Смартфон підтримує 5G, LTE, є підтримка двох сім-карт, включно з eSIM, Wi-Fi працює стабільно, Bluetooth версія 5.1, також є NFC для безконтактних платежів і навіть FM-радіо, що сьогодні зустрічається все рідше. Смартфон отримав подвійну основну камеру, головний модуль на 50 мегапікселів, доповнений 8-мегапіксельним ультрашироким сенсором. За хорошого освітлення фото тішать високою деталізацією та природною передачею кольорів. Ультраширокий об'єктив забезпечує широкий кут огляду й коректні кольори, хоча деталізація в ньому дещо нижча. Портретний режим працює впевнено, без помітних помилок і з насиченими та приємними кольорами. Також доступний двохразовий зум, який вдень показує достойну якість. У нічному режимі смартфон знімає стабільно, кадри виходять світлими з хорошою деталізацією та мінімальним рівнем шуму. А ультраширокий модуль у темряві хоч і поступається, але все ж справляється.
Та з запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Таку якість він демонструє. Нагадую, у нас тут є ультраширокий модуль. Ось таку якість отримує. Це основний і двократний зум. Загалом така якість і по стабілізації ви напишіть в коментарях, як вам картинка. Та з запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він показує в темну пору часу. У нас тут є можливість примикатися ширококутний модуль, основний і також двократний зум. Ось таку якість ми отримуємо.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів вдень дозволяє робити чіткі селфі з правильними кольорами. Портретний режим працює коректно, а за слабкого освітлення камера теж здатна видати непоганий результат за наявності хоча б мінімального світла.
Та з запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як справляється зі своєю роботою пристрій. Ось така легка ходьба, щоб перевірити стабілізацію, я скажу, як для фронталки доволі таки непогана якість навіть по стабілізації. Ви вже напишіть в коментарях. Та з запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як зі своєю роботою справляється фронталка в темну пору часу. Ось таку якість ми отримуємо. В принципі, мені здається, результат доволі таки непоганий, враховуючи, що тут є додаткове освітлення.
Хоча Motorola G57 Power не є флагманом, він пропонує повноцінний набір сучасних AI можливостей. Тут у нас є розпізнавання сцен у камері з автоматичним підбором експозиції та кольору, розумні підказки в клавіатурі, передбачення слів, автокорекція, AI-оптимізація продуктивності і автономності на основі ваших звичок. Ну і, звичайно, покращення розпізнавання мови під час голосового набору. Звук у Motorola G57 Power досить приємний для свого цінового сегменту. Смартфон має стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos і сертифіковане Hi-Res звучання, що дає об'ємніший та деталізований звук під час перегляду відео чи прослуховування музики без навушників. Гучність висока, але низькі частоти помітно слабші, тому при максимальній гучності може не вистачати басу, а якість звучання краще розкривається з провідними навушниками через 3,5 мм джек або в налаштуваннях Dolby Atmos з еквалайзером. Автономність у Motorola G57 Power – це не просто плюс, а одна з головних причин звернути на нього увагу. Тут встановлений акумулятор на 7000 мАч. При активному використанні месенджери, соцмережі, навігація, YouTube, дзвінки, телефон спокійно витримує повноцінний день з великим запасом. А якщо користуватися помірно, без постійного екранного часу, то 2 дні роботи без підзарядки тут абсолютно реальні. Що стосується зарядки, вона тут не найшвидша, підтримується швидка зарядка 30 Вт. Це не флагманські 60-80 Вт, але й не повільні бюджетні 10-15 Вт. Тому автономність – це реальна сильна сторона смартфона, але й компроміс – повільне заряджання. Тож, якщо підсумувати, Motorola G57 Power – це смартфон, який обирають за хорошу автономність, стабільну продуктивність і адекватну ціну. Не за камеру і не за дизайн, а за спокій у повсякденному користуванні. Його головна фішка і фактично вирішальна перевага – автономність. Акумулятор на 7000 мАч дає відчуття свободи від розетки, і цей момент, який відчувається щодня, а не лише на папері в характеристиках. Це реальний вибір для тих, кому потрібен надійний смартфон для зв'язку, роботи, навігації, соцмереж і відео, який тримає заряд день за днем. Друзі, маєте щось додати до цього смартфона? Пишіть в коментарях. Якщо вже хтось використовує цей пристрій, напишіть вашу думку, як він вам, наскільки зручний та як довго тримає вас батарейка. Ну і не забувайте підписатись на канал, ось тут кнопочка справа, також поставте вподобайку, це дуже просто, секунда, а мені приємно. І якщо контент сподобався, кнопочку спонсорувати також натискай, там можна навіть від $1 підтримувати канал, і це вкрай допомагає розвитку. Ну а на сьогодні це все.